В кінці відео я покажу, як камера показує вдень, вночі, ну і, звісно, яка буде чіткість на 5, 10, 15 і 20 метрів. Ну що, після п'ятиденного тесту ми можемо вже зробити якісь висновки щодо цієї камери. Дивіться, давайте коротко я скажу, що це за камера. Це камера повністю з сонячною панелью, має сонце виносне, може бути зверху, має Wi-Fi, має 4G, може бути повністю автономна, має LED-підсвітку, дві камери, одна верхня, друга нижня. Нижня є поворотною повністю, ви можете повертати як вверх, так і вниз. Підтримує microSD карточку, запихаєте туди нормальну там SIM-карту, і вона вам транслює все через мобільний телефон, де би ви там не поставили, в ліс, озеро і так далі. Пасіка. Штука в чому? Вона має отакі пір-датчики. Це є датчики, які реагують, це є датчики руху по факту, які реагують в принципі тільки і виключно на рух людини. Не має різних похибок щодо сповіщення по датчику руху. Є одні нюанси. Протестував, вона має три режими. Перший режим, він спрацьовує власне тільки по оцих датчиках. Появляється людина, він включає вам, приходить, по-перше, сповіщення, по-друге, йде запис на карту пам'яті, коли появляється, неважливо, чи на цей датчик, чи на цей датчик попадає людина. Також мінус величезний цих датчиків, що він реально працює тільки на 8, ну максимум 10 метрів. Далі 10 метрів буде там іти табун когось чи чогось, так? Він просто цього не зловить, ви цього бачити не будете. Тому з цим є нюанс. Якщо вам реально потрібна камера, яка буде бачити там і присилати сповіщення там 8-10 метрів, ну тоді окей, вона підходить повністю, батарея буде майже не сідає. Но два наступних режимах, які дозволяють даній камері працювати повністю на постійній основі і відмічати, коли було спрацювання по цьому руху, щоб було легше знайти. Бо якщо подія, яка буде відбуватися у вас далі, тобто на метрів там 20, 25 чи навіть 15, а вам вона реально важлива, ми розуміємо, якщо це озеро і пасіка, ви в 8 метрів, ну просто ви не закриєте свої питання, вам треба далеко, щоб вона знімала. Камера має ще, я що не сказав, має оптичний зум, тобто вона буде приближати своєю оптикою досить таки непогано. Є один нюанс, що вона мусить стояти високо, ну хоча б на метрів 5, тому що коли ми її низько отак повішали, в неї є один нюанс, вона в такому режимі.
Якщо вам треба її підняти вище джойстиком в телефоні, вона не піднімається. В даному випадку вона у мене отут знімає майже в небо, в землю точніше, так? Тобто вам треба її поставити буде хоча б на метрів 4, щоб вона якось ви нормально проглядали. Бо як вам треба буде її підняти максимально, отак задерти вверх, вона не йде. Тут моторчик, от він отако спрацьовує, вище він не йде. Давайте вернуся ще по двох наступних, які працюють на постійній основі. Два варіанти, тобто ще є, можна включити, щоб камера писала, в принципі, постійно. Штука в тому, що вона не вигрібає. От просто вона не вигрібає. Якщо на датчик руху, окей. Якщо ви хочете, щоб вона писала постійно, 12, перша ночі при навіть сонячній погоді, літом вона виключиться, батареї не хватить. Є ще режим, який, якщо я правильно його зрозумів, вона пише постійно на постійно, так? І коли відмітка по батареї приходить в 45%, вона переключається автоматично на датчик руху. І далі вона працює на датчику руху. Тобто вона пише постійно, стукнуло, бачить, що батарея починає падати, 45%, батарея просто переключає автоматично камеру на оце. Так само режим підсвіток є теж. Якщо ви включите ледівську підсвітку вночі, вона за 2 години, за 3 сяде повністю зі своєю батареєю. Тому оце рішення, якщо вам треба щось серйозніше і бачити далеко, і постійно запис, такі рішення просто не підходять, тому що навіть Hikvision за $350 працює ідентично. Я вже зробив для себе основний висновок по всіх камерах щодо на сонячній панелі з такими. Як тільки ви дану камеру переставляєте в постійну запис, щоб бачити далеко, вона просто не витягує та батарея, яка стоїть тут. От і все. Давайте я зараз покажу, як дана камера показує ще, вибачте за тавтологію, і плюс до того всього ми покажемо, як вона знімає вночі. Додивіться відео обов'язково до кінця, я ще покажу, хто багато цього не показує, яка буде деталізація на 5, на 10, на 15 і на 20 метрів.
Так, тут ми бачимо камеру вдень, як вона знімає в реальному часі. Собака, дивись, дивись сюди теж. Ось таке зображення буде вдень. Ну, коли ми зближаємо, звісно, що воно буде підмивати, само собою. Ну і нижню камеру ми маємо оптичну з поворотом. Ми неї можемо повертати.
Тут одна проблема є в тому, що коли нижню камеру ми оптикою зближаємо, вона трошки підкльовує вниз. Відповідно, її бажано би ставити десь на метрів 5 хоча б висоти, і тоді підозрюю, що мало би бути все ок. Тут ми нижньою камерою повертаємо, верхня залишається стабільна, статична, яка дивиться прямо. От ми опустилися вниз, ми можемо бачити, що це ми зараз керуємо нижнім об'єктивом, а зараз ми переходимо на верхній об'єктив. Зручно, що одна дивиться вперед, другу ми можемо повернути, для прикладу, вліво, і ми бачимо, що вона буде знімати тут ліву сторону, а там буде знімати прямо. Тобто 180 градусів по факту нам забезпечено. Переходимо до ночі, камера знімає в ніч, нижня камера дивиться клюнута вниз. В лівому куті ми бачимо світло, та якби фонарь говорять, це не фонарь, це просто відбиття камери, LED-підсвітка зустрічної камери. Так камера знімає вночі. Таке зображення буде вночі. Це є нижня з оптикою, це є верхня. Звісно, ми нижню можемо повернути, так? От тут появляється по датчику руху, ми бачимо, зразу приходить сповіщення. Ну, але це розраховуйте десь на 8 метрів. Сповіщення будуть, в принципі, адекватно приходити. Но на постійно камера працювати вночі не буде. Вона година там 12, перша виключиться 100%. А давайте зараз ми ще перейдемо на огляд. Ми дійсно подивимося, чи є тут тих 4 мегапікселя, тобто 2К зображення, чи немає. Тобто це зараз у нас верхня камера. От я перегортаю вверх, а зараз я перейшов вже на нижню і її повертаю. От бачите, навіть якщо вона стоїть на висоті там 2 метри, я стараюся підтягнути її вверх, а вона пише, що максимально вона вже задерта, вона вже вище не може. Тобто треба ще вище її ставити. Це, що я зараз її задер вверх, це, звісно, я це вже все зробив вручну. Пішов і руками її підняв. От має такий баг трохи, що вона не підтягується вверх тоді, коли зручно. Давайте ми зараз цифровим зумом зближимо і подивимося, чи є тут 4 мегапікселя насправді. От цифровий зум, ближче ми не можемо. Він, правда, тільки 4-кратний, оптичний 10-кратний. І коли ми зближаємо, до прикладу, там на 10 метрів, буде отаке зображення. Ну, проблема, вже, в принципі, проблема. 4 мегапікселя таких китайських тут є. Насправді є 4 мегапікселя.
Нам одна з провідних компаній, не буду називати назву, дуже краще не показує, як оця китайська, так, за відносно бюджетну ціну. Таке зображення при 15 метрах ми бачимо. В принципі, за 15-20 метрів розрізнити можна. От. І зараз, як видно, я по шкалі верхній є від 1 до 10, це є оптичний зум. Ми можемо оптикою зблизити. А коли, правда, ми зближаємо, от починається отака єрунда. Він просто не хоче вверх піднятися. Повторюся, 5 метрів висоти вона буде клювати просто далі. От ми маємо 20 метрів, 25 зображення, ну непогане, так? Там 30 метрів табличку видно. Ну, це завдяки оптичному зуму. Ми розуміємо, що оптичний зум буде працювати тільки в реальному часі при зближенні. Коли в нас буде архів і ми в архіві схочемо зближити, в нас буде 4-мегапіксельна камера, а без оптики. Це, в принципі, стандарт всіх камер. Повністю, як Hikvision, Dahua і так далі. Я став далеко, я її підняв вверх, я її починаю зближати, вона автоматично клює. Бачите, вона вже там клюнула десь на 25 метрів. Ну, клюнула то клюнула. От таке буде зображення. От, зараз, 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 зараз знайду себе. <laughs> От таке зображення буде при там 20-25 метрів. Ну, в принципі, досить чітко. Ну,